Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Україна наразі переживає потепління, проте це не означає завершення зимового сезону. За прогнозами синоптиків, березень принесе компенсацію за відносно теплий лютий, а також принесе морозну та сніжну погоду. Місцями температура може опуститися до мінус 7 градусів. На усіх територіях України очікується поява опадів у вигляді снігу та дощу зі снігом. В столиці до кінця лютого передбачаються теплі дні з температурою від 0 до плюс 10 градусів, але іноді можливе похолодання до нічних мінус 1 до мінус 2 градуси. Прогнозуються морози на початку березня з температурою до мінус 7 градусів у день та вночі. Очікується також сніг та сніг з дощем у Чернігові. Подібна метеорологічна картина буде спостерігатися протягом місяця, з похолоданням 28 та 29 лютого, коли можливі ночі до мінус 6 градусів. У Львові в кінці лютого та на початку березня прогнозується танення снігу та морози до мінус 7 градусів, з вденною температурою від мінус 2 до плюс 2 градусів, а також невеликими дощами. Харків очікує мороз до мінус 7 градусів в останній день лютого, а перша половина березня буде прохолодною з опадами у вигляді снігу та дощу. У Дніпрі також прогнозуються морози, але менші, до мінус 3 градусів 29 лютого, і в подальшому температура вдень буде від мінус 2 до плюс 10 градусів з опадами у вигляді снігу та дощу. В Києві та на Закарпатті у другій половині лютого очікується тепло з температурою до плюс 15 градусів, але на початку березня можливі ночі до мінус 3 градусів та денні температури від плюс 2 до плюс 7 градусів з опадами у вигляді снігу та дощу. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!